Салютус, братва, у мікрофона FanDer, і я, скажімо так, повернувся після доволі тривалої відсутності на ютубі. Та ще й не з пустими руками, а з новим відео, та ще й в експериментальному форматі. Тож рекомендую вам експериментально підписатися на даний канал і поставити йому експериментальний лайкоін. А я надалі буду намагатись не пропадати. Отже, в даному, як я вже й сказав, експериментальному відео ми поговоримо про найбільш забутого і нецікавого персонажа у грі Brawl Stars, на думку багатьох. І я думаю, що кожен із вас витратив не більше однієї секунди, щоб здогадатися, що цим персонажем є Пем. Ну і якщо зробити невеличкий план даного відеоролику, то в ньому ми розглянемо пікрейт даного персонажа протягом усіх років його існування. І які чинники могли якраз таки спричинити це падіння пікрейту. Отже, насамперед рекомендую перенестись в далекий дві тисячі вісімнадцятий рік і подивитися, яка ситуація із активністю на даному персонажі була на той час. А ситуація насправді була чудовою, навіть занадто. Адже двадцятий ранг на Пем прикрашував профіль кожного третього гравця в Соло ШД. А на той час, якщо що, двадцятий ранг ототожнювався з теперішніми тисячу шестистами кубками, плюс-мінус. Великі тіми гравців з приписками Блед чи Д Н воювали між собою на Пем, створювали один проти одного антимети чи просто постійно зносили одне одного в катках, що навіть пізніше зацікавило Supercell, і таким гравцям вони змінювали нікнейми, а деяких навіть банили. Ну, нові гравці, мабуть, цього не зрозуміють, але прям олди-олди зараз, напевно, сплакнуть. Тому я думаю, що зрозуміло, що на той час персонаж був одним із найбільш метових. І на кубках чотириста плюс, а я повторюсь, що на той час це були досить високі кубки, шанс зустріти Пем в катці був приблизно сімдесят відсотків. Ви спитаєте, чому вона була в меті в той період, а я відповім. А все через те, що в персонажа був дуже великий урон і запас ХП, чим на той час багато персонажів похвалитися не могли. До того ж є імбова ульта, яка може вас прикрити і підхилити. А із хіл-саппортів на той момент існував тільки лишень Поко. А тут уявіть собі уронер з дуже великим запасом ХП і можливістю самохілитись. Тому відповідно і сформувалась довга, перша, але, на жаль, остання в історії цього персонажу мета. А вже зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, шанс зустріти Пем в катці дорівнює нуль цілих двадцять одна сота відсотка. А загальна кількість матчапів, яка була зіграна на Пем протягом останніх три місяців, чуть більше одного мільйона каток. Для порівняння, наприклад, у того ж Мортіса матчапів було зібрано аж цілих вісімнадцять мільйонів. Просто порівняйте, скільки це по відношенню до Пем. Ну а основною причиною деградування її активності стало те, що просто з часом почали виходити дуже багато різних персонажів, які виступали як контра Пем. Ну а її можливості на рівні з іншими саппортами вже почали потроху здавати позиції. З дві тисячі сімнадцятого року відбулося дуже багато змін в її балансі, але кардинально так це нічого й не змінило. І в такому випадку я б на місці Supercell вже перепрацював даного персонажа повністю, а не намагався якось його бафати, тому що, судячи по всьому, це якось не сильно допомагає.
Вже зараз персонажу таємно від Бравлтолку додали новий гіперзаряд, і плюс в нових змінах балансу його знову ж таки трошки бафнули. Але чи зможуть ці бафи реанімувати ситуацію з Пем, особисто я сумніваюсь. В плані лору і пасхалок, які Суперсел відсилали на даного персонажа, тут вже цікавіше. Згадайте но тільки, скільки шороху навів той прикол зі скіном яйце Пем, а зараз він вже в грі. Що наглядно демонструє той факт, що ком'юніті дійсно хоче оживити даного персонажа. Тільки по тому, що роблять Суперсели, якось не дуже зрозуміло, чи готові вони робити щось із цим персонажем. Також згадайте роборубку, в якій Пем із вісім бітом розносили просто всіх і вся. Чи, наприклад, режим великої гри, де один великий персонаж бився проти п'яти маленьких, і де Пем зі своєю турелькою була просто невиграшною. Ось, в принципі, я би й хотів підбити підсумок по даному персонажу і загалом нашому відеоролику. Я розумію, що він видався невеликим, але по суті я розповів все, що знав сам, і все, що потрібно було розповісти. І ціллю мого відео було просто показати вам те, що даний персонаж колись був імбовий і жив, а не просто існував у грі, як зараз. Ну а мені щодо цього більше додати нічого.